Я хотіла би всім зятям, невісткам, всім людям, які і молоді нашій, які прибули в нашу родину, показати, звідки ми походимо. Ось перед вами на фотографії перед війною наш, мій дідо, комусь прадідо, комусь прапрадідо. По центру, погляньте, Петро Іванович Репела і його дружина Теодора Дзюбінська Репела. З ними разом діти. Погляньте, перший Михайло, трошки тут не видно. Одним словом, всі діти: Марія, Варвара, Стефанія, Іван, Василь. На колінках, погляньте, Ярослава, і збоку стоїть коло мами Петро. А, і ще Оля, перепрошую. І ось маленька Оля. Їх дев'ятеро дітей приїхали із Лемківщини, з Розтоки Великої, прибули спочатку на Полтаву, потім звідти втікали сюди на захід і зупинилися в Терновиці Пільній. З цієї родини в нашому залі є тета Славка, наша любима тета Славка. Приїхали, мама наші мали 19 років, тато мали 24-25. Поженилися в 47-му році, то їхнє весілля. Переключай далі. Наша мама і тато прожили в парі 45 років. На 45-му тата не стало. Ось такі вони в 75-му році. Потім родили нас шестеро. Два брати і чотири дочки. Я їх помалу вам буду представляти, мамо. І скажу вам, так як від маминих розповідей, тато у нас не був розповідальник. Наш дідо Петро Репела в 1951 році помер. Він не пережив, бо тяжко було це зрозуміти, сприйняти. Багатий, достойний війта, з орденами, з медалями, привіз гонорову, ви видите, яка гонорова родина, тож пристійна родина була, багацька, 56 моргів поля, ліс, всьо геть, зробився жебрак.
А це хата, а це наша хата в Розтоках, вона стоїть нині. На цвинтарі коло церкви в Розтоках лишилося п'ять могил. От три з них, от тут на цій фотографії, перша оця во, ви видите, табличка гранітна. Значить, знесені, знищені всі могили. Є п'ять надгробків, три на цій фотографії. З них дві наші. То є Анастазія Репелова, я так і не вияснила, хто то. Але тут є похоронені прадід Іван і прабаба Марія. І завдячуємо, певно, вуйкам з Америки. Вуйкам з Америки, котрі приїхали, заплатили, бо поляки ввели податок на цвинтарі за обнову так званий. Оце Лемківщина наша. Ото як їхати з Криниці на Крижівку, ото злотий рух, хто знає. Ну, а ось ця дорога на Крижівку, і як так проїдете Крижівку, зразу будуть Розтоки. Я вам прошу подивитися на ці краєвиди. Подивіться, яка краса. То є церква в Розтоках. То є вхід до церкви. І одним словом, всі мої переживання вилилися у якусь спочатку невелику роботу. А потім я зрозуміла так, що як я лише опишу про нашу родину або якусь там казку напишу, то не буде важливо. І я написала книжку, яка називається «Лемківщина. Край наших предків». Це за Лемківщину.